Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачних хрустких курячих стріпсів. Вони виходять в 100 разів смачніші, ніж в KFC. Тому починаємо готувати. Беремо курячу грудку, добре її промиваємо, висушуємо за допомогою паперових рушничків та нарізаємо на ось такі довгі полоски. В принципі, розмір не має значення, як вам зручніше, так і нарізайте. Далі зверху посипаємо їх меленим перцем та сіллю. Добре все перемішуємо, втираємо спеції в курочку і залишаємо на декілька хвилин промаринуватися. Поки курочка маринується, приготуємо паніровку. В миску висипаємо пшеничне борошно, додаємо крохмаль. Крохмаль можна взяти як і картопляний, так і кукурудзяний. Також сюди додаємо розпушувач, сіль, мелений сухий часник, коріандр та паприку. І все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тепер половину сухих інгредієнтів висипаємо в іншу миску і додаємо сюди яйце та молоко. Молока вам може знадобитися трішки менше або навпаки трішки більше. Дивіться по консистенції. Консистенція повинна бути як густа сметана. І тепер це все добре перемішуємо. І коли все готово, розігріваємо пательню, наливаємо олію, олії повинно бути багато. І далі кожен шматочок курячого філе спочатку обвалюємо в рідкій паніровці, а потім в сухій. Викладаємо стріпси в добре розігріту олію і смажимо на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 3-4 хвилинки. Дивіться, як вони тільки підрумянилися, одразу їх перевертайте.
Готові стріпси викладаємо на тарілку і далі смажимо всі остальні стріпси. І дивіться, якщо буде не вистачати олії, то олію потрібно доливати. І все, подаємо їх до столу. Стріпси виходять дуже смачними, всерединці вони дуже ніжні, а зверху хрусткі. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!